Шарль Перро. Дарунки феї. Жила колись на світі вдова, і мала вона двох доньок. Старша геть на матір схожа, і видом, і норовом. Глянеш на доньку, а ніби матір бачиш. Обидві, і старша донька, і матір, були такі сварливі, такі задаваки, гордячки та злюки, що геть усі люди намагалися одних подалі держатися. А молодша донька була, як покійний батько, лагідна, привітна, слухняна, до того ж іще й красуня писана, яких годі зустріти. Зазвичай люди люблять тих, хто на них схожий, тому й мати нестямно любила старшу доньку й ледь мирилася з молодшою. Вона змушувала її працювати від світанку й до ночі, а годувала на кухні. Окрім усіх інших материних забаганок, молодша дочка повинна була двічі на день ходити до джерела, до якого було щонайменше дві години ходи, і приносити величезний повінця наповнений дзбан води. Якось дівчинка набирала воду і побачила бідну жінку, що просила в неї напитися. «Пийте на здоров'ячко, тітонько», – мовила добра дівчина. Ополоснувши свого дзбана, вона швидко зачерпнула студениці в найглибшому й найчистішому місці й подала жінці, притримуючи дзбан так, аби було зручніше пити. Жінка відпила кілька ковточків і сказала дівчині: «Ти така гарна, така лагідна і привітна, що я вирішила подарувати тобі щось пам'ятне». А до речі сказати, це була фея, що навмисне обернулася на простолюдинку-селянку, аби переконатися, чи ця дівчина насправді така мила й привітна, як про неї слава. Ось що я тобі подарую. Віднині кожне слово з твоїх уст спадатиме або квіткою, або самоцвітом. Прощавай. Коли дівчина повернулася додому, мати накинулася на неї з лайкою за те, що довго по воду ходила та забарилася. «Даруйте, матінко», – зойкнула бідна дівчина, – «я й справді дещо припізнилася». Та щойно вона вимовила ці слова, як з уст її упало кілька троянд, дві перлини і два великих діаманти. «Дива!» – вигукнула матір від здивування, роззявивши рота. «Я бачу, що замість слів вона роняє перли й діаманти, а що ж із тобою скоїлося, донечко?» Це вперше за все життя вона так назвала свою молодшу дитину. Дівчина просто, нічого не втаївши і не похваляючись, розповіла матері про все, що сталося із нею біля джерела. «Що ж, коли так, – міркувала уголос мати, – пошлю-но я до джерела й свою старшу доньку.
Ну ж бо, Фаншон, помилуйся, які дива спадають із уст твоєї сестри, щойно вона слово мовить. Невже тобі завадить такий дивовижний дар? І для цього треба лише всього-навсього піти до джерела і, коли бідна жінка попросить у тебе водиці, ввічливо дати їй напитися. А, і ще чого, забаглося мені так далеко іти, відповіла злюка. Ну ж бо, не опирайся, посварила її матір. Така моя воля, для тебе ж краще хочу. Дівчина знехотя рушила з дому, бурмочучи щось під ніс. Про всяк випадок прихопила вона з собою срібний дзбаночок, що найкращий у домі. Щойно потрапила вона до джерела, аж назустріч їй із лісу ошатно одягнена дама йде, а була це та сама фея, та цього разу вона причепурилася принцесою, аби випробувати, чи така лиха та груба старша сестра, як про неї слава. І ще чого, чи я аж сюди так далеко пленталася, аби дати вам напитися? Зневажливо процідила крізь зуби дівчина. А тож, лише для цього я і йшла. Я й срібного дзбаночка навмисне прихопила, щоб дати напитися вашій милості, а взагалі мені байдуже, пийте, якщо хочеться. Але ви не вельми люб'язні, спокійно мовила фея. Що ж, за послугу й винагорода. Віднині кожне слово, що зірветься з ваших уст, обернеться на жабу чи змію. Прощавайте. Щойно дівчина повернулася додому, як матір кинулася їй навперейми. То що, донечко, де дари? Та от вони, матінко, пробурмотіла у відповідь донька. Й тієї миті дві гадюки та дві ропухи впало на поріг. Ой, лишенько, заголосила матір. І що ж воно таке? І звідки? О, я знаю, це твоя сестра в усьому винна. Ох, і поплатиться вона за це. І вона накинулася на молодшу доньку з кулаками. Бідолашна дівчина від страху утекла аж до сусіднього лісу. Там і зустрів її молодий принц, син короля цієї країни. Повертаючись із полювання, він знайшов у хащах красуню дівчину і, милуючись її красою, запитав, а що ж вона робить у нетрях лісових і чому так гірко плаче? Ох, володарю, відповіла красуня, матінка прогнала мене з дому. Королівський син зауважив, що кожне слово дівчини обертається на квітку, перлину або діамант. Він от зачудування ледь зумів запитати, звідки в неї такий дар, і дівчина розповіла йому свою історію. Королівський син закохався у неї, до того ж він подумав, що дар феї вартісніший за будь-яке віно, яке могла б йому принести інша наречена. Він узяв дівчину до палацу свого батька й одружився з нею.
Ну а старша донька ставала щодень потворнішою й нестерпнішою. Врешті-решт, навіть рідна мати її зненавиділа і прогнала геть. Нещасна ніде не могла знайти прихистку і померла невідомо де, зневажена усіма.